Російська окупаційна влада почала двоетапне попереднє голосування на так званих дострокових виборах президента Р Ф на тимчасово окупованому лівобережжі Херсонської області.
Очікувано зробили вони декілька локацій, там, де вони зробили картинку. Є інформація про побудинковий обхід. Причому є підтверджені випадки, коли приходять до людей, які не писали заяви про те, що вони мають бажання прийняти участь в цих виборах.
Перший етап так званого дострокового голосування триватиме до двадцять дев'ятого лютого. Голова Херсонської обласної організації Комітету виборців України Дементій Білий розповідає, окупаційна влада заявила про чотириста шістдесят вісім тисяч чотириста сімдесят два виборці на тимчасово окупованій території області. На так званих виборах до місцевих рад, які відбувались у вересні, говорили про шістсот тисяч виборців. За словами Білого, голосування за українським паспортом на виборах президента Р Ф є незаконним.
Все відбувається, ну фактично це, це навіть і не вибори, це, це, так, це так званий плебісцит, тобто масове, масове голосування фактично за одного кандидата. Там, звісно, є свої, свої відмінності, бо, наприклад, за референдум там було одне запитання, чи підтримуєте ви входження до, до, до Росії, там на місцеві, тобто були місцеві вибори до, до Думи і до, ну, до обласної думи, так званої обласної думи та до місцевих органів влади. Там були якісь там партії та, та, та кандидати. А зараз будуть лише чотири бюлетені, лише чотири кандидати.
Російська влада організувала п'ятдесят мобільних груп. Все для того, аби змусити проголосувати якомога більше людей, говорить Дементій Білий.
Вони влаштовують голосування всюди. Вони там навіть прописали у своїх інструкціях, що голосувати можна на вулицях, біля будинків, в будинках, в приміщеннях для голосування, всюди, де впіймають людей, там вони їх будуть примушувати голосувати. Головне, щоб було якісь посвідчення, що ця людина мешкає на території Херсонської області.
Заступник директора Центру близькосхідних досліджень Сергій Данилов говорить, зранку по селах Лівобережжя почали ходити колаборанти зі скриньками для голосування у супроводі російських військових.
Відомо, що окупантська адміністрація вагається, які результати їм намалювати. Зійшлися поки на вісімдесят відсотків, але дискутується цифра дев'яносто два. От, і навіть у владній команді Російської Федерації там є сумніви, чи треба показувати дев'яносто два відсотки на Херсонщині і, ну, і на Запоріжчині. Прийшла вказівка зробити максимальну кількість відео і фотоматеріалу з щасливими обличчями. Тобто ми всі побачимо в соцмережі заповнені фотографіями і відеороликами про людей, які посміхаються, про які, які йдуть або вже проголосували щойно, або йдуть голосувати. Також спустили вже на місця навіть е, репліки, фрази, які будуть говорити люди, які буцімто проголосували.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсонщина.